Друзі, вітаю! Хотів би сьогодні поговорити про те, що мене здивувало в цьому році. Це саме падалиця часника. Сорт Месідор, він не стрілкується. Чомусь падалиця вийшла багатенько. От дивіться, 6 плюс. Поряд, ну тут у нас виходить четвірочка. Тут також четвірочка. Ну, в принципі, от в ряд я тут трохи порозкопував, то він. Ну, дивіться, які головки. Це все падалиця. Ну, тут, звісно, трохи менший, десь трієчка. А є взагалі такі от екземпляри 8 плюс. Тут 7 плюс. От така от падалиця.